Підкорити небо лише з одним крилом. На Прикарпатті працює єдиний в Україні пластовий табір, де дітей навчають літати на пароплані. Це Чота Крилатих у селі Луквиця Богородчанського району. Сюди приїжджають скаути, котрі захоплюються всім, що пов'язане з літаками. Навіть мають на своїй території справжній гелікоптер. Втім, списаний, відтак використовують його лише у якості експонату для навчань.
Ми пробуємо зробити так, доказати, що в Україні є авіація, стараємося знайомити з українським пілотом, показуємо, чого українці досягли, там, на прикладі простої мрії Ан-225, який є найбільшим літаком в світі, і він є, як не крути, українським.
А поки керувати літаком або гелікоптером не дозволяє вік, пароплан – найкращий спосіб хоч якось здійнятися у небо. Підкорити пароплан, кажуть інструктори, зовсім не складно. Навчитися можна за один день або декілька місяців. Все залежить від бажання. Головне – не халявити.
О, я не хочу допомагати іншим виправляти крило. Я хочу тільки, щоб літати, щоб мене там на старті дьорнули, я відірвався від землі, там 10 секунд польоту і все. Щастя є, а щоб відірватися від землі, все-таки потрібно працювати.
Половина успіху у взльоті на пароплані – це вітер, адже крило немов ковзає по хвилі повітря. Якщо погода нельотна, то й взлетіти важко. Треба силою тягнути за собою полотно, аби хоч трохи піднятися над землею. Втім, коли це таки стається, емоції юних пілотів просто переповнюють.
Це дуже класно, цей момент, коли твої ноги відриваються від землі. Та, такий, як ти летиш. Це дуже-дуже класно.
По-перше, ти під емоціями і відчуваєш нові враження. З іншого боку, ти розумієш, що тобі треба ним якось керувати, якось брейками там намагатись чи трохи пригальмовувати, чи повертати. І от таке от змішане почуття.
Не лише одне крило, але й з мотором. На чоті крилатих є і такий літаючий апарат. Втім, на ньому небо підкорюють лише досвідчені пілоти. Як от інструктор Олександр Красілич. Цією справою захоплюється вже 15 років. Каже, кожен політ немов вперше.
Кому що бракує на землі, то і отримує то в небі. Навіть якщо сумно на землі, береш параплан, вилітаєш, сідаєш і вже забув, що тобі було сумно на землі.
Загалом до чоти крилатих цього року долучилися понад два десятки дітей з всіх куточків України. Триватимуть навчання ще тиждень. Ларіон Іваненко, Сергій Попович, телеканал 402.